Доброго дня, мене звуть Назаренко Денис, я аналітик центру DiXi Group. Сьогодні я хотів би поговорити про євроінтеграцію в такій специфічній сфері, як енергетика. Чому ми сьогодні хочемо про це поговорити? Тому що весь минулий тиждень Міністерство енергетики та вугільної промисловості на чолі з Департаментом стратегічного планування та євроінтеграції було дуже зайнято. Справа в тім, що наприкінці минулого року Секретаріат енергетичного співтовариства, це перехідна організація, яка допомагає нам із впровадженням європейського законодавства в національне законодавство України, надіслало офіційний лист, в якому повідомило про те, що попереднє розслідування проти нашої країни з боку енергетичного співтовариства переходить на наступний рівень. Проблема в тому, що Україна, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, не може до кінця імплементувати вимоги певної директиви, а саме директиви дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять тридцять два щодо вмісту сірки в нафтових паливах. Таким чином, до закінчення лютого цього року Міністерству енергетики необхідно надати докази, що саме заважає нам, як країні, імплементувати вимоги зазначеної директиви. Насправді не можна сказати, що євроінтеграція України в енергетиці є повністю провальною. Наприклад, почалася обережна лібералізація в газовій сфері, є певні пропозиції щодо реформування ринку електроенергетики. Нафтогаз почав реформу корпоративного управління. Але на прикладі розслідування проти України щодо неімплементації зазначеної директиви, це очевидно, що роботу треба прискорювати. Насправді не може не радувати той факт, що Міністерство енергетики і вугільної промисловості залучає представників громадськості до цієї роботи. Таким чином, ми, спеціалісти DiXi Group, отримали можливість допомогти урядовцям підготувати як відповідь на запит секретаріата енергетичного співтовариства, так і проконтролювати внесення відповідних змін до національного законодавства. Ми сподіваємося, що протягом наступного тижня всі вимоги директиви дев'яносто дев'ять тридцять два щодо сірки в нафтових паливах нарешті стануть частиною національного законодавства України.